Топ-3 подарунки для меломана. Перший варіант — портативна Bluetooth-колонка. Якщо ви хочете керувати музикою з вашого телефона, підключайтесь по Bluetooth і слухаєте музичку через неї. Якщо ваш знайомий фанат чогось унікального та особливого, розгляньте вінілові програвачі. Якщо ваш друг вже власник вінілового програвача, ви можете розглянути пластинки легендарних виконавців. Якщо ви хочете подарувати щось і для інтер'єру та для музики, ви можете подивитися на ось цю ось колоночку, підключаєтеся по Bluetooth через телефон та вмикаєте свої улюблені пісні. Magnet Retail – це ваш домашній шоурум, який відкритий щодня з 10 до 20:00.